Естонія готова допомогти Україні в мобілізації її громадян. Така інформація з'явилася в мережі. Ще тиждень тому ситуація була іншою. Керівник департаменту прикордонної та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ Естонії Яник Мягі заявляв, що Естонія не буде допомагати Україні з мобілізацією українських чоловіків на своїй території.
В України немає законних підстав запитувати нас про видання зазначених громадян, як і в нас немає підстав їх видавати.
Але його керівництво на чолі з естонським міністром внутрішніх справ Лаурі Ляенеметсом вирішили все ж таки спростувати слова Мягі. Ем ве ес Естонії допускає допомогу Україні з мобілізацією. Естонія готова укласти з Україною угоду щодо біженців та українців, які там проживають. Україна не може мобілізувати своїх громадян, що мешкають в Естонії, без окремої двосторонньої угоди.
Якщо це потрібно Україні, Естонія може зайнятися пошуком таких людей та видачею їх Україні. Загалом ми знаємо, де ці люди перебувають, чим займаються. Більшість ходять на роботу, мають місце проживання в Естонії.
Він додав, що в Естонії проживає близько семи з половиною тисяч громадян України призовного віку. При цьому він зазначив, що багато хто з них звільнений від мобілізації.
За українським законодавством від мобілізації також звільняються батьки-одинаки, батьки щонайменше трьох дітей, батьки дітей-інвалідів і люди, які доглядають за близькою людиною. Тобто критеріїв, згідно з якими людина не підлягає мобілізації, досить багато.
Наразі Ляенеметс має намір офіційно повідомити українській владі, що якщо вона хоче призвати українських громадян в Естонії в армію, то Естонія готова.
Естонія не залишиться осторонь. Ми із задоволенням готові укласти такий договір і допомогти Україні.
До речі, Естонія допомагає Україні не тільки дипломатично. Нещодавно вони надали Україні пакет військової допомоги на вісімдесят мільйонів євро. У ньому велика кількість протитанкових комплексів «Джавелін», боєприпаси, кулемети, наземний та водний катери, транспорт, водолазне спорядження та інше. А ось так Естонія відгородилася від Росії. Це фото зроблено на ка пе пе у Нарві. Нещодавно в кількох німецьких виданнях вийшло інтерв'ю міністра оборони України Рустема Умерова, в якому згадано про плани призову українців за кордоном. У Міністерстві оборони уточнили, що міністр Рустем Умеров закликає всіх українців не ховатися, але питання щодо механізму покарання чи юридичного тиску на чоловіків за межами України зараз не стоїть. Чим закінчиться історія з Естонією та іншими країнами, куди переїхали українські чоловіки, наразі невідомо. Слідкуватимемо. А поки що підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. І ставте лайк, ми працюємо для вас.